Я не знаю, що вліз.
Лама.
Шановні громадяни, молода і молодий, сердечно вітаємо вас з обрядом одруження і створенням нової української сім'ї. А зараз молоду пару і всіх гостей запрошуємо пройти в зал реєстрації шлюбу.
Щасливі, на світлій вершині тобі і дружині, безмежних веселих часів.
Раді вітати молоду пару і шановних гостей в цьому світлому залі.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Беруть шлюб громадяни України Гавриляк Роман Володимирович та Хапко Світлана Дмитрівна. Урочистий обряд одруження проводить депутат Чишківської сільської ради народних депутатів Новосад Ольга Іванівна.
Добрий час подали ви один одному руки, Роман і Світлана. Ви діти нашого народу, його надія і майбутнє. Сьогодні ви вступаєте в шлюбний союз, а у минулому залишаються літа юності. Попереду відповідальна пора сімейного життя. Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представнику держави, прошу відповісти, чи готові ви, Роман, все життя бути вірним другом Світлані?
Так.
Чи готові ви, Світлано, все життя бути вірним другом Романові? Коли так, то за старовинним українським народним звичаєм просимо дружку і дружбу розстелити весільний рушник.
Не впади горошино на весільну стежину, де зійшлися дві долі, дві долі в житті, ці хвилини святкові, на ясній рушникові, вам єднатись навіки, молоді, молоді, Ці хвилини святкові, на яснім рушникові, наєднались навіки, молоді, молоді.
Прийміть ці шлюбні обручки, ви самі вибирали їх, як і вибирали одне одного. Подивіться, які вони сонцесяйні і безконечні. Хай же такою сонцесяйною і безконечною буде ваша любов на все ваше життя. Прошу вручитися.
Прийшла довгождана година, у Світлани з Романом весілля, рум'яне личенько у вінку зеленого зіллячка барвінку, рум'яне личенько у вінку зеленого зіллячка барвінку.
Сьогодні ви вступаєте в сімейне життя, створюєте нову сім'ю. Ми глибоко віримо, що в наш зал привело вас взаємне і палке кохання. Ми сподіваємося, що воно буде супроводжувати вас усе життя, яке належить пройти вам у парі з великою любов'ю і повагою одне до одного. Тому перед цим відповідальним кроком, перед тим, як скріпити своїми підписами державний документ про реєстрацію шлюбу, зараз молодим належить перед рідними, перед батьками повторити за мною. Прошу повторювати. Перед лицем закону нашої вітчизни,
Перед лицем закону нашої вітчизни,
нашої вітчизни, перед батьками, друзями і товаришами
Перед батьками, друзями і товаришами
ми виявляємо свою волю
ми виявляємо свою волю
на спільне сімейне життя,
на спільне сімейне життя,
як подружжя, засновники нової сім'ї
як подружжя, засновники нової сім'ї
і продовжувачі роду свого,
і продовжувачі роду свого,
в ім'я блага держави
в ім'я блага держави
і особистого щастя.
і особистого щастя.
Ми виявляємо свою волю.
Ми виявляємо свою волю.
Прошу.
Зелений барвінку стелися, стелися, гей, Роман і Світлана за руки взялися у садочку вишневі. Роман і Світлана за руки взялися у садочку вишневі. За руки взялися, серцями злилися, гей, зелений барвінку стелися, стелися у садочку вишневі. Зелений барвінку стелися, стелися у садочку вишневі.
Біля мене.
Серцями злилися, дружбі поклялися, гей, Зелений барвінку стелися, стелися у віночку весільні. Зелений барвінку стелися, стелися у віночку весільні.
Іменем закону Української держави стверджується взаємний вияв волі громадян Гавриляка Романа Володимировича та Хапко Світлани Дмитрівни на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду людського. Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Гавриляк. Шановні друзі, прийміть свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ, визнаний державою. Живіть дружно, будьте щедрі на труд, любов і крики народжень. Ви, Світлано, пам'ятайте про велике покликання матері народити дитину, а ще більше разом з чоловіком виховати її. Ви, Роман, поважайте Світлану як друга вірного і бережіть її як матір ваших майбутніх дітей. Сердечно вітаємо вас з народженням нової сім'ї, бажаємо вам долі славної і життя великого. З цієї хвилини все для вас стає спільним – праця, радість, мрії. Тож пам'ятайте, що розділене горе – це тільки половина горя, а розділена радість – це подвійна радість. Тож випийте на щастя свій перший спільний келих.
Щасливу пору в ясну годину, весела ваша зійшлась родина, весела ваша зійшлась родина, хай гнуться столи від меду й пива, всього, що дала вам щедра нива, всього, що дала вам щедра нива, свій перший келих ви піднімай, молодій парі щастя бажай, молодій парі щастя бажай, хай ваші будні будуть щасливі, родяться діти добрі вродливі, родяться діти добрі вродливі, щоб ваші мрії усі збулися, щоб з вами, ми ще зійшлися, щоб з вами, друзі, ми ще зійшлися.
Вручаю вам ваш весільний рушничок, на якому ви дали згоду стати чоловіком і дружиною. Бажаю вам, щоб ви на ньому стояли в день вашого срібного і золотого весілля, і щоб Світлана Роман ніколи ним сліз не витирала. Дорогі молодята, сьогодні у вас радісний і щасливий день. Вас прийшли привітати рідні, друзі, але серед них найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Дорогі батьки, за ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за те, що ви виховали таких прекрасних дітей, низький вам уклін. А ви, молоді, підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм низенько. За їх тепло і ласку, за те, що вони виховали вас, виростили, а сьогодні благословляють на спільне сімейне життя. А зараз для молодої пари прозвучить їх перший сімейний вальс. Шановні гості, приєднайтеся до наших побажань і привітайте молоду пару.
Щасливі нам люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і з ними він живе, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і з ними він живе.